Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами побачимо дослід, як можна перетворити куряче яйце на гумовий м'ячик. Для цього нам знадобиться два яйця, два стакана, один стакан з оцтом, другий з водою. Перше яйце ми опускаємо в стакан з оцтом. Яйце практично відразу покривається бульбашками, тому що в оцті розчиняється шкарлупа. Друге яйце ми кладемо в інший стакан з водою. Реакції не відбувається. Залишаємо курячі яйця на добу в стаканах. Тепер ми бачимо, що яйце, яке залишилося у воді, не змінилося, а яйце в оцті змінило колір, збільшилось за розміром та стало м'яке. Ми пам'ятаємо, що яйце, яке було в оцті, їсти не можна. Яйце, яке було у воді, залишилося твердим. Дякую, малята, за увагу. До побачення.